Провадження номер двісті два двісті сорок один чотириста п'ять нуль сімсот сорок дев'ять від дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року з ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою.
Обґрунтована підозра продовжує далі існувати, як і продовжують існувати ризики, які стали підставою для обрання запобіжного заходу.
Тобто, які викрикували націоналістичні гасла, ви їх називали у своїх соцмережах сектантами.
Секта фаріон. Секта фаріон. Це є, це не тільки ми так називаємо. Вони дуже агресивні.
Ну, персонально ви, тому що я бачу це на вашій сторінці.
Докази.
Це думка всіх.
Докази.
Е,
Думка всіх.
Докази.
Добре, я вам покажу. Е, просто е, цікаво, чому ви вважаєте, що розділяють Україну, як ви там вказували?
Давай. Я вам поясню, є десята стаття Конституції України.
Ну.
От в моєму місті нема мовного скандалу.
А ви нацменшина?
Ми, е, так?
Тобто ви росіянка?
Так. Я не росіянка.
Ми всі українці.
Я громадянка України, але якщо я балакаю в своєму місті російською мовою, так як моє місто російськомовне було дуже давно, то нічого страшного.
А, та, а власне, ви говорите про
І
Такомовного
десяту статтю
коли...
конфлікту немає на фронті.
про нацменшин.
Так, так.
Так.
Але ми ж розмовляємо українською мовою.
Ви слухаєте? Я розмовляю російською мовою в своєму місті, розмовляю українською мовою, мовою в своєму місті.
Послухайте думку військових, послухайте думку військових.
Ну, національна меншина за визначенням, це значить, ви мали би бути
Ось, будь ласка, е,
А як він називав нас?
представницею, ви
скріншот.
Чого?
Що він казав?
мали би бути росіянкою.
Ми
Я не
Ну, ну,
чистокровні українці.
росіянка, не росіянка.
Що він нам казав?
Я
російська за
Що ми
народилася в
Конституцією,
москалі, що ми
Україні. Як я
за
колаборанти, що ми маємо
можу бути
Конституцією російська є
виїхати з України.
росіянкою?
мовою національних меншин.
У нас є десята конституція, десята стаття Конституції
Вона стосується нацменшин.
Так,
України. Все.
Пані, скріншот з вашої сторінки.
гарантується захист мов національних меншин.
От у вас за- зразу в Тік-Ток, послухайте в Тік-Токі е,
Покажіть.
Так.
російськомовних військових, які зараз воюють.
Так, а чого ж тут українською написано?
Ну так це, це ваша сторінка.
Ні, скріншот де?
Це ваша сторінка.
Де?
Ось, це скріншот.
Я не бачу.
Мій телефон не...
Ні, покажіть. А ну, ні-ні-ні-ні, а ну покажіть, покажіть.
Це не ти, це не ти, це не ти.
Тихіше.
Ось, це з вашої сторінки в Тіктоці.
Е, вот это я?
Так, з ва... Ні.
Це не моя, це не моя аватарка.
Це з...
Так, це, так, відео може і моє я знімала, аватарка чия?
з вашої сторінки в Тіктоці. Це, ну,
Чия аватарка стоїть? Чия аватарка?
ну, ви були присутні тоді?
Я говорю, чия аватарка стоїть, чия ця сторінка? Ви, ви брешете, зніміть, будь ласка, аватарку, а я вам показую.
Ви, ви, ви були присутні? Так. Але ви підтримуєте те, що це секта і розділяє е, Україну.
Так, ви що казали?
Ви розділяєте Україну.
Ви казали, що це моя сторінка. Я вам зараз запросто...
Він не винен. Дитина не винна. Сто років.
Ой, та ти вже минулого разу на сто двадцять дев'яту частину першу наговорила. Та, та на записі все є.
Дитина не винна. Що ти лякаєш?
Тому може ці очі мені казала, що я там повинна ходити та боятись. Кого тебе?
Славік, ти не винен.
Чого? Могу в телефоні показати.
Ми за тебе.
Та, та, так, звісно.
Серйозно, ми віримо в справедливість.